Вітаю вас, друзі! З вами Наташа і Юля. Сьогодні у нас буде дуже цікава рубрика, де ми будемо піднімати важливі теми, особливо ваші питання, які ви задаєте у Дірект. Одне з питань, яке мені дуже часто задають в Дірект, це те, хто ми з тобою. Тому що нас з тобою бачать дуже часто в нашому профілі з гіпсового фотореквізиту faktura крапка ua, дуже часто бачать наші спільні прямі, прямі ефіри, дуже часто бачать наші якісь колаборації, або коли ми щось робимо офлайн. Так? Тому хочемо от розвіяти вже ці міфи, здогадки і розповісти, хто ми і взагалі, чи родичі ми, чи подружки,
Чи подружки, чи сестри.
чи сестри. Так.
У нас з Наташею одне прізвище, це досить рідкісне прізвище Кубійович. І а, коли дівчата, хлопці бачать, що в нас одне прізвище, виникає запитання, а, хто ми один одному?
Хто ми?
Тому що насправді дуже багато хто вважає, що ми сестри. А, тому що візуально, як наче, ми схожі. Темне волосся, ем, темні, темні брови, да, там, трошки схожий вираз обличчя.
Два ока.
Дуже багато хто вважає, що ми рідні сестри. Однак це не так.
Це не так, так.
У Наташі є сестра рідна, і це не я.
Але ми все одно родичі.
Ми е, все одно родичі вже, да? Ми з Наташею зустрілися насправді випадково в цьому житті, однак ця зустріч, вона точно була не випадковою.
Це сто відсотків. Я впевнена, що ми були з тобою кармічними партнерами в якихось там минулих життях. <laughs> Це, це сто відсотків.
Це, це сто відсотків, так.
Тому що, напевно, от, оце от найскладніший досвід. Для мене це досвід війни.
Війни.
Так, я мала його пройти разом з тобою. Тобто от, оце от початок, вся от, ну, най, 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 так, найжахливіші оці от моменти прийняття і неприйняття всієї цієї ситуації, мені треба було пройти з тобою, тому що ти максимально тригерила мене <laughs> у всіх цих питаннях, але так було потрібно, тому що інакше я б не змогла пройти, тому що ти тоді вже починала вивчати а, астрологію, і саме завдяки астрології ти мене от звідти так трошечки витягнула.
Ну, я хочу сказати з самого початку, да, коли ми з Наташею познайомилися. Ми познайомилися в дві тисячі тринадцятому чи дванадцятому році, коли Наташа почала зустрічатися з моїм рідним братом.
Так, так, десь.
Тоді вона тільки почала <laughs> зустрічатися, у дві тисячі тринадцятому році вони одружилися.
Так.
Вона вже стала Кубійович, частиною нашої родини, і ми спочатку не дуже активно спілкувалися, тому що ми були, ну, все ж таки, як нерідні люди, да? Ну, якби у кожного з нас були свої подруги, у кожного там, а, в тебе була сестра, знову ж таки, і двоюрідна сестра, з якою ти більше комунікувала.
Ну так. У кожного, да, у кожного свої інтереси якось.
Був, да, був, був свої були колективи. Тому ми не дуже комунікували, а, а почали ми активно спілкуватися, коли ми почали займатися першим спільним бізнесом.
Так, як зараз пам'ятаю. <laughs> Як зараз пам'ятаю, Юля каже, у мене є ідея, а, будемо продавати орхідеї.
Ну, це тоді було таке, не дуже така хитка ідея, скажімо так.
Я... Ні, ну насправді все базується на ідеї, так, якби у мене не було таких сміливих ідей, де б я могла сказати, що все, будемо щось продавати, там, будемо робити бізнес.
Тому що тоді і Наташа, і я, ми працювали в наймі. В нас не було такого досвіду під, підприємництва, часу не було, було багато, знову ж таки, якихось моментів, які нас обмежували, як ми це будемо суміщати з основною роботою, тому що поки що уходити з основної роботи ніхто не планував.
Так. Часу.
І ми намагалися це поєднувати з орхідеями. І саме коли ми почали е, купляти орхідеї а, і продавати їх, да, через інтернет, тоді ми почали м, активніше спілкуватися, частіше спілкуватися. Тобто наше спілкування, воно почалося саме через роботу, через певні такі робочі моменти.
Так, це, це сто відсотків. І я одразу хочу сказати, що а, в роботі, а, от насправді, як би там важко нам не було, <laughs> а, тому що ні у кого не було досвіду нормального, але все одно а, ми доповнювали одна одну, тому що, наприклад, там у мене більше там були творчі а, думки, так, тобто як це все, наприклад, продавати там через інтернет. А у тебе,
Та навіть, навіть через Інстаграм. Тоді він тільки починався, і моя картина, вона зазвичай така обмежена певними рамками.
наприклад, да, тільки починався.
І якщо ми в той час гарно продавали, да, ВКонтакті, то навіщо звідти виходити?
Виріжемо.
<laughs> То навіщо звідти виходити? Навіщо щось змінювати? Поки воно працює, потрібно працювати.
Поки воно працює, да, дійсно. Угу.
Однак в один день воно перестало працювати, коли цю мережу закрили. І а, все ж таки довелося виходити в Інстаграм. І тоді саме ти була в Інстаграмі, я ще взагалі не була не зареєстрована, я не знала, як там що, а ти була в Інстаграмі, ти тоді давала ці ідеї, як потрібно постити, що постити. От якраз ці ідеї давала ти.
Це так, але <laughs> перейдемо, повернемося до тебе, так? Але для того, щоб щось постити, має бути товар, його треба, треба знайти постачальника, правильно, як це, поставити ціну, навіть не знаю, як це називається. Тобто це було не тобі, тобто я в цьому не приймала участі, бо ну, я, я не знала, ти мені просто казала, ми їдемо туди, <laughs> купуємо там, ну і так далі. Коротше, це у нас таки був сімейний бізнес, і насправді бізнес був дуже класний, тому що ми за такий короткий проміжок часу ми вже займали лідуючі позиції на українському ринку орхідейному. У нас
Нам, нам дуже довіряли, знали, що ми а, якісно надаємо наші послуги. І, до речі, це м, така А, як те, що ми робимо в кожному нашій, нашій справі, в кожному нашому бізнесі, це якість, це обов'язково. До нас завжди хочуть повертатися люди. І тоді ми так працювали, коли починали, і зараз ми так працюємо, тому що ми працюємо на віддачу. А в нашому орхідейному бізнесі дуже було багато моментів, де квіти могли приходити, наприклад, поганої якості. Ми собі, ми не могли собі дозволити продати щось браковане вже тоді.
Дуже складний товар, дуже.
Да? Тобто ми розуміли всі ризики, і ми так, ми можемо продати це по знижці, ми можемо сказати про цей дефект, однак видати а, поганий товар і продати за повну ціну, ми тоді собі цього не могли дозволити, і нам люди довіряли. До нас люди йшли, купували по десять орхідей, по двадцять орхідей. Тобто це були прям оптові клієнти, ну такі, як наче оптові, да? Вони купляли в роздріб, однак вони знали, що тут вони можуть купити гарну якість і що е, ми за це відповідаємо.
Mm. Так, і, на жаль, було оці от всі квіти, які ми не могли продавати, <laughs> вони всі залишалися у Юлі.
<laughs> Ні, ну ми продавали їх потім по знижці, да, тому ну, насправді орхідейний бізнес або взагалі квітковий бізнес – це а, дуже специфічний бізнес. Тому, а, якщо вам колись захочеться його почати, подумайте сто разів, тому що а, дуже велика специфіка.
То подумайте сто разів.
Я думаю, що, в принципі, це в багатьох сферах є своя специфіка, однак а, тут особливо.
Але все ж таки так, тут просто товар такий, взимку дуже важко його пересилати, так, та й літом його <laughs> теж важко пересилати.
Пересилати, він замерзає. Літом йому жарко, взимку йому холодно, тому а, була дуже велика специфіка. Однак оці емоції, які люди отримували, коли купували, коли дарували, орхідеї дуже часто дарують, так? Ці емоції, от якраз вони нас і заряджали, і позитивні відгуки від наших клієнтів. Також, коли ми займалися орхідейним бізнесом, в процесі в нас виникла ідея,
Не в нас, а в Юлі. <laughs> Давай так.
<laughs> у мене виникла ідея а, спробувати продавати також а, жіночі сумочки.
Сумочка.
Так, а, ми довго думали, яких виробників взяти, чи м, це будуть а, виробники українські, чи більш дорогі варіанти.
Угу.
Ми обрали нішу, обрали сумки, зробили навіть фотосесію. Тут, звичайно, Наташа з усіма її знаннями, з усіма ідеями. Тут а, ми, от знаєте, ми така команда, яка дуже гарно доповнює одне одного. Когось такі більш творчі ідеї, хтось такий більш стати...
Стратег.
стратег, більш статичні якісь моменти.
Угу.
Тому а, в чому також дуже класно, коли працюєш в команді, де, де чогось тобі не вистачає певних якостей, якраз в команді можна напрацьовувати. Хтось буде як доповнювати, да, тебе, тому а, працювати в команді – це дуже класно. І в орхідейному бізнесі, і в продажі жіночих сумок у нас завжди ще був третій член нашої команди, це був мій брат і Наташин чоловік. Тобто в нас були такі повноцінні сімейні а, бізнеси, сімейні підприємства.
Так. І якщо ви раптом, <laughs> раптом захочете вести і створювати сімейний бізнес, подумайте десять разів, тому що Ну, кажу, як є, що м, сімейні відносини і е, бізнес-відносини – це різні відносини. І тут вони, ну, вони постійно переплітаються. Ти все одно переходиш на особисті, ну, якісь там особисті кордони, все одно. І навіть у нас був такий період, що ми навіть підписали договір е, між нами трьома е, про наші обов'язки.
Угу. Тому що а, один щось подумав, а інший щось інше зробив. І якісь моменти недомовок, нерозуміння, а, вони виникали все рівно, хоч як ми товаришували, а, дружили, да, поважали один одного, однак моменти вони все рівно вискакували. І от третій якраз член нашої команди, да, а, мій брат,
Мій чоловік. <laughs>
<laughs> мій брат Євген, Наташин чоловік, він якраз ем, є таким певним стовбуром, да, такий фундаментом, який нас десь заземляв, який десь створював таку певну базу.
Більш холодний погляд був на ситуацію, якщо ми могли більш емоційно на це, навіть там якийсь негативний відгук, ми вже могли там прям е, цілий день сидіти, писати відповідь, <laughs> придумувати.
Ми, ми жінки, <laughs> звичайно.
Да? Ну, це так, як для прикладу, то він допомагав трошки от заземлятися в ситуації і швиденько її вирішувати.
Да, тобто чоловік в команді – це дуже важливо, <laughs> тому що жінки можуть уходити кудись. Однак цей бізнес, він е, не був успішний, скажімо так, ми його не довели до логічного розвитку, е, і він дуже, дуже швидко закінчився.
Угу. Так, ну, напевно, тому що мене цей товар не дуже сильно запалював. Я тоді взагалі не знала, що мене запалює, <laughs> так, що мені подобається. Але, ну, як виявилося, це точно не сумочки. І плюс от така ніша, одяг, взуття, сумки, аксесуари, в цій ніші треба постійно мати, як це, новий завоз, так, тобто, ну, оновлення.
Новий кон- новий контент, оновлення товару.
Так. Постійно новиночки мають бути, а у нас, ну, трошки ми повільні були в цьому, тому що ми тільки це відфотографували, так, а вже треба робити нове. Тому, ну, трошки, напевно, не наші темпи, я так думаю.
Ну, не вистачило, да, не вистачило якогось такого внутрішнього запалу, тому цей бізнес ми, скажімо так, швиденько закрили.
Угу.
Да?
Але це теж ок, коли ти приймаєш вчасне рішення, що, ну, все, цей бізнес себе віджив, треба закриватися, це теж ок. Тобто не треба думати, що якщо у вас щось там не пішло, так, немає там, ну, розвивати якийсь бізнес, ну не виходить, ну не йде, ну немає продажів. Не треба думати, що це з вами якась проблема. Ну ні, просто треба спробувати щось інше.
Спробувати інше, да. Можливо, не та ніша, можливо, не той товар, тому що навіть сумочки, вони бувають різні, вони бувають на більш дешеву е, категорію цінову, є на більш дорогу.
Так, так, так.
Тобто, якби це був, можливо, інший товар, інша подача, все склалося б по-іншому.
А потім сталося жахливе
А потім сталося, да, потім стався дві тисячі двадцять другий рік, а, так, де зупинився наш бізнес з продажу орхідей.
повномасштабне вторгнення.
Ми вимушені були переїхати на Західну Україну з Харкова, з нашого улюбленого і Тікали ми також <laughs> разом на машині.
Так, що, що дуже цікаво, так, що наші от, е, долі, вони от все одно от паралельно якось йшли. Ну, я думаю, це то- теж не просто так, тому що, ну, напевно, десь якийсь момент кожна з нас, з нас щось мала інші дати. Але е, якраз е, за декілька днів до початку повномасштабного у нас був якраз завоз орхідей. А скільки там штук?
Ще, ну, шістдесят було, тому що це був а, кінець лютого, а завжди до восьмого березня великий завоз, тобто це такий наймасштабніший завоз в, в році, найприбутковіший період.
шістдесят. Так, так. Найприбутковіший <laughs> день.
Да? І а, в нас залишалося, в нас було шістдесят орхідей, і буквально там через два-три дні до нас іще сто мало приїхати. Тому а, всі сто, слава Богу, не доїхало, <laughs> не приїхало, ми їх не купили. Однак шістдесят орхідей вони залишилися, ми їх залишились в Харкові, а самі виїхали з міста, і а, вони, на жаль, померли.
Через, через рік, так, ти тільки попала, да?
Ми приїхали через півроку, через півроку ми попали а, додому, а, все викинула, однак там одна чи дві орхідеї, вони залишилися, да, я забрала їх до мами.
Угу. Через півроку, да? Угу. Назад, так. Вижили, да? Найміцніші.
До речі, одна ще досі жива якимсь чудом.
<laughs> Ну, прикольно.
<laughs> Але бізнес тоді закрився.
Закрився, так. Тут, ну, ми були вимушені, тому що навіть в іншому місті, навіть у нас були інструменти, як робити цей бізнес, ну, це все одно дуже важко, важкий товар, важкий от сам продукт. Тому думайте багато разів, який брати продукт, а, щоб він був не дуже крихкий, щоб він не залежав від температури, так, від усіх цих умов.
І щоб було ем, зручно почати цю справу, наприклад, якщо вам там доведеться виїхати, да, в якусь точку України, щоб ви могли перевести свій бізнес або свої знання, свої навички з собою, тому що це зараз дуже важливо.
Угу. Так. Так. І що було далі?
А далі ми опинилися на Західній Україні в дуже а, морально складних умовах, звичайно, хоча там наче було, да, більш безпечно, ніж в Харкові, однак це був ем, інші люди, інші умови.
<laughs> Я підводжу.
Ем, і нам все з нуля, да, все.
Все з нуля, наче, наче не з нуля, але з нуля, тому що ти повністю підстроїшся під ті умови, які там є.
Ми не знали, чим займатися, тому що е, наші певні, да, навички, вони обнулилися в занятті бізнесом, тому ми, е, звичайно, почали думати, а чим би ми хотіли займатися, тому що ця сила певна командна, да, е, вона в нас залишилася, в нас залишилися наші скили. Ми могли організувати певну справу будь-де. Однак ми не знали, яка це має бути справа. І тоді е, перебирали в голові ідеї, і тоді Наташа подала цю ідею з виготовлення гіпсових фігурок, з виготовлення гіпсового фотореквізиту.
Да, да, да.
Тобто такі різні фігурки, а, десь квадратики, десь якісь кружечки, да, які а, можна додавати до ваших фотографій, якщо у вас товарний бізнес, і не тільки.
Арочки, сходи, подіуми.
Да.
І створювати дуже круті фотографії. Звичайно, в гіпсі, в цьому бізнесі ми взагалі були повні нулі, ми не знали, як це робиться, що для цього потрібно. Ми почали дивитися інтернет, ми почали дізнаватися, наскільки це актуально, тому що почалася тільки війна. Чи потрібен людям реквізит, скажімо так.
Взагалі, так.
Да. Тому це була така більш ризикова справа, і починали ми її, до речі, в селі, де не було ні пошти, нічого не було. Ми замовляли в місто певні посилочки, їздили в місто, забирали ці посилки, тобто це були максимально екстремальні умови. І нас могло зупинити все, що завгодно, однак воно нас не зупинило. Тобто бажання розвиватися, бажання щось створити, бажання заробляти гроші в тому числі, це також важливо. Вони якраз нас стимулювали не опускати руки, не здаватися, а пробувати щось нове. А в цей час, коли ми вже а, почали займатися нашим бізнесом по виготовленню гіпсового фотореквізиту, в Наташі паралельно була її справа, яку...
Так. Сторінка, яка вже була у мене ще от до початку війни.
але продажі на початку повністю упали.
На початку, я пам'ятаю так, що перші, перші два місяці я взагалі, перші два місяці повномасштабного я взагалі перестала вести Інстаграм, просто навіть туди не заходила. Я пам'ятаю, що Юля мені каже, що Наташа, ну давай, ну давай, що ти, ну давай. Я думаю, та кому це треба зараз? Кому це зараз треба? І, <laughs> як виявилося, треба. Тому що всі, дуже багато людей пішло в онлайн, пішли в онлайн, почали працювати, і їм якраз треба було навчання а, з продажів в Інстаграм. Тобто,
Да, багато хто втратив роботу, багато хто переїхав. І е, тема тоді заробітку в інтернеті. Перша хвиля це була під час ковіду, однак тоді не всі, да, <laughs> пішли в нове.
да.
А під час війни вже ну, багато хто е, все ж таки почав рухатися в новому напрямку.
Так. І я хочу сказати, так, от, раз у нас тема з тобою про те, хто ми, так, який досвід одна одній дає нам, ну, дала, так, одна одній. Я от хочу сказати, що це був такий морально дуже важкий період, дуже важкий. Я думаю, в моєму житті це був найскладніший період. Це прям, ну, все, що тільки можна було, от воно траплялось, навалилося, так, воно все.
Навалил, навалилося.
І от, як я вже сказала на початку, що мене врятувала от саме Юля і її підтримка у плані астрології. Що Юля почала вивчати, теж шукати себе, шукати щось нове.
Угу.
Ти почала з астрології, так, зараз у тебе вже така...
Да. І трошки інший напрямок, однак, да, я, я е, саме перед початком повномасштабного я придбала курс по астрології, це був такий шаг в нікуди.
Угу.
Я не розуміла, що це мені дасть, як я це буду використовувати. Перша мета була, ну, краще дізнатися про себе, зрозуміти, хто я, куди мені йти.
Угу. Угу.
І е, Я намагалася, да, ми там були в селі, там навіть інтернету не було в тому селі, нічого.
Там було єдине дерево, <laughs> єдине дерево, де щось там ловила, якась одна паличка, там от, оця от інтернету. І до того дерева завжди черга була. Так, так, так не було. Я їхала в місто, от мені треба було щось завантажити там з телеграму. Я їхала в місто, а, заходила в кафе, підключалась до Wi-Fi і сиділа, поки все не завантажиться. От настільки воно, так.
Умов взагалі не було, ніяких умов не було, як наче ми там на двадцять років назад чи на тридцять відкотилися.
Так, просто. Угу.
І е, в цей момент я почала вивчати астрологію, і е, я дуже, от також я пам'ятаю, що коли я, м, е, ніхто цього не знав, я боялася про це сказати, тому що, ну, якби в мене не було оточення, яке цим цікавилось. Це було щось запредельне. Я пом-, ну, пам'ятаю, коли сказала Наташі певні моменти, і ти тоді підтримала мене і сказала, як це цікаво.
Угу.
І насправді це для мене було дуже цінним, тому що це була така от підтримка, яку я отримала на початку.
Угу. Я не пам'ятаю вже. Угу.
Тому що якби ти тоді сказала, що це за бред, я думаю, що я б сьогодні не була в тій точці, де я є.
Та ти що, я, я навіть не пам'ятаю, боже мій, це приємно.
Отож. <laughs> Насправді це так, тому що ця підтримка, я була дуже невпевнена в своєму шляху, я не розуміла, куди я йду, і певні оці слова, бач, які ти навіть не пам'ятаєш, вони тоді мене підтримали.
Угу. Я не пам'ятаю, так.
Я, я бачу, я бачу, бачила, що це комусь потрібно, не тільки мені, а й що інша людина може знайти через це опору.
Я багато плакала в той момент. Я... Це була точно опора для мене. От прям, е, я пам'ятаю, я тоді взяла ще блокнот, і от все, що ти мені продиктувала, там, ну, там розказала, я все це поверхневі.
Це були такі прям поверхневі якісь моменти, якісь точкові, однак вони допомогли.
Але вони допомогли, тобто вони дали якусь от таку внутрішню силу про те, що а, що б не сталося навкруги, вся сила в тобі всередині. Це було дуже важливо от, знати про це, так, що неважливо, де я, неважливо, скільки в мене грошей, чи є в мене продажі, чи немає, вся сила в мені, тільки я можу якби ту, цю силу відкрити. Тому це таки, от, я думаю, ми з тобою, ну чесно, от, е, кармічні партнери, тому що ти мене дуже часто витягуєш з якихось ситуацій, так, я тобі десь підсвічую і не боюся про це сказати, да, там, якщо щось там, якась може, ну, якась...
Я не завжди легко це сприймаю, <laughs> але я намагаюся, да, рости, в тому числі через ці певні моменти, які ти підсвічуєш. І тоді е, я почала, да, займатися астрологією, потім це м, переключилося на нумерологію, потім там регреси, багато всього іншого.
Зараз вже не зупинити тебе.
Да. Але тоді це був саме такий початок, і з якого я е, розпочала свій шлях, в, знову ж таки, в селі, де нічого не було, де не було ніяких умов для якогось навчання, але було бажання Вижити, от, ну, не втратити глузд, не зійти з розуму, а от якось сформ-, сформувати своє життя заново.
Угу.
От знаєш, от, а, якусь цю картину відновити, тому що було нормальне життя, була робота, була там квартира, все було.
Бо стабільність якась була, тобто от були, м, може, щось і не подобалося, але це була ст-, ну, зона комфорту, так?
Да. Да.
І коли...
А потім її вибивають з-під ніг, і ти опиняєшся, а, взагалі не в своєму місці, да, і не знаєш, як жити далі. Тому а,
Так, але все, що з нами а, трапляється, це все не просто так. Ну, і, до речі, от мені саме війна допомогла це зрозуміти. А, те, що, ну, наприклад, не було б фактури, якби, ну, це точ-, це точно б не було.
не було.
Ем, що, що б ще? Я б, наприклад, би н-, не так би сильно проявлялася в своєму профілі в Ліхманати, так? Тобто от не було б, ти б не навчалася, а, астрології і не допомагала б мені проявлятися, так?
Да.
Тобто, ну, от я от зі своєї сторони дивлюся, бо ти мені там підсвічуєш, наприклад, так, що мені там треба йти в масштаби, треба йти там на сцену, там, так, ну, тобто розп-, на люди. От якби ти мені це, наприклад, не підсвічувала, то я б про це б не дізналася. Ну, все, що з нами трапляється, цей досвід нам просто необхідний. Це треба просто прийняти, не думати про те, що за що це мені.
Да, в мо-, хоча в моменті це дуже важкий досвід, дуже важкий.
Да, так. Важкий, так, це прям катастрофа. Мені здається, пережити це, прийняти це і далі рости в цих умовах.
Да. Да.
Причому, так, тобто, що це ж не закінчилося.
Це не закінчилося, да. Більше того, ми мог-, м-, могли знаходитися досі на Західній, да, Україні, однак повернутися, в тому числі я в Харків повернулася, Наташа повернулася в Полтаву, це також було великим кроком. Це також було от намаганням жити, продовжувати своє життя, тому що а, ми могли залишитися там і по-іншому організувати наше життя.
Продовжується, так. Сто відсотків, сто відсотків, так. Ну, це теж вміти відчувати себе, що ти хочеш, бо я точно знала вже в той момент, що я не хочу так, як є, <laughs> я хочу інакше.
Так, да.
Ось тому ось так. І що зараз? <laughs> Підведемо підсумки.
Підведемо підсумки, да, а хто ми є знову ж таки зараз один одному. В Наташі є свій дуже класний блог, вона дуже крутий спеціаліст з продажів. Я завжди її рекомендую в себе в профілі. І не тому, що ми родичі, або тому, <laughs> або тому, що вона моя подружка.
Я думала по блату.
Ні, я знаю, наскільки ця людина любить свою справу, наскільки вона віддається їй, наскільки вона розвивається в цій справі. Тому я завжди можу її рекомендувати як дуже крутого спеціаліста. І тільки так. <laughs>
Дуже дякую, мені дуже-дуже приємно. Все, от прям те, що ти кажеш, це все взаємно, все навзаєм, тому що я теж бачу, як ти розвиваєшся, я знаю, якою ти була, Так, я бачила весь процес трансформації, він, звісно, буде постійно все життя в тебе, у тебе буде трансформація, ну, як і у мене, як у всіх. А, і я бачу, от, там, за скільки, за три роки, де ти була і ким ти є зараз. Тобто це колосальні, колосальні масштаби, а, як ти, м, як пересилюєш себе в, в деяких моментах, навіть в створенні контенту, так, там, в проявленості, так, те, що ти не могла вийти там в сторі, зараз ти легко там спілкуєшся, виходиш в ефір.
Дякую. Да.
Це теж, ну, це велика трансформація. Тому а, розвиваємося, йдемо. І, до речі, Юлія хрещена моєї доньки. <laughs>
Да. <laughs> До, до речі, так. Ми ще тут.
Так, так, да. І я завжди Юлю також рекомендую а, в плані е, експерта, який допоможе вам, по-перше, віднайти свої внутрішні сили, енергію, а, зрозуміти, чим вам займатися, ваше призначення, взагалі, хто ви, так, куди рухатися, бо дуже багато хто з нас не знає, хто ми є насправді.
І це нормально. Це нормально не знати.
Так, так, це нормально, бо, ну, стандартна ситуація, ми всі так, <laughs> у всіх така історія. Але дуже важливо а, брати, як, обрати дорослу позицію і міняти своє життя. Тому я дуже раджу Юлю, вона мені завжди допомагає в фінансових моментах, так, як оцей от свій фінансовий потік відкрити, допомагає в плані, а, навіть блогу ти мені завжди підказувала, так, от, що там треба там, то обнулити, то там йти в масштаби, так, то йти там. Тобто я, я б не пішла, я б не пішла, я б оці от скорлупі б сиділа б, мені там комфортно. Так, тому,
Ну, коли, до речі, минулий рік, да, в тебе, здається, був, я Наташі сказала по прогнозу на рік, я їй складаю прогноз.
до речі, де мій прогноз на цей рік?
На цей рік досі вона його чекає, я її по, по, по крапіночки видаю. Я їй складала прогноз і сказала про те, що це буде такий переломний рік, рік прям змін, рік десь обнулення. Їй він дуже не сподобався.
Це дуже складний рік, тому що в мене все через одне місце, просто це, ну, я не знаю, навіть такі банальні якісь моменти, максимально, але, ну, це дійсно все через обнулення, тобто через...
І це йде для росту, це не йде просто, що тебе обнуляє, а обнуляє щось старе, а на цьому місці виростає щось нове, більш масштабне, об'ємно.
Я чекаю. <laughs> Я дуже на це чекаю. Отже, така у нас історія, так, відповіла, відповіли на ваше основне питання, яке, ну, мені часто дівчата питають, що у нас одна, одне прізвище, хто ми, родичі, не родичі. Тому будете знати, що ми не тільки родичі, не тільки хрещені, не тільки сестри чоловіків, так, а ми ще бізнес-партнери, кармічні партнери і...
Ми дуже часто навіть просто в розмові одне одному допомагаємо, не звертаючись до наших професій чи ще чогось, навіть підтримка в особистому розвитку, да, в якихось моментах, які стопорять, порада, як від подруги, да, якісь такі моменти, коли можна поділитися, коли можна висказатися, там, коли щось пішло не так, ми можемо, да, друг другу розповісти певні історії, там, І такого плану.
Так, так. Угу.
Тому ми підтримуємо одне одного в багатьох життєвих моментах.
Так. <laughs> Таке життя.
Тому життя нас звело таким чином, а ми продовжуємо це знайомство.
Так, дякуємо вам і до нових зустрічей.
Сподіваємося, вам було цікаво.
Пока-пока.